Некомерційні артисти, хороша музика та гарні пісні. Ось формат, з яким працює творче об'єднання «Никополь-ART». Барди саме такі, тому артівці вже вкотре запросили їх до Нікополя.
Солнечные барды – это как раз наш формат. Это люди, которые, это романтики, путешествующие по городам и странам, несущие добро, живую музыку, красивые добрые стихи. Поэтому, узнав о том, что они собираются в свой очередной караван, э, конечно же, мы заинтересовались, предложили приехать к нам, и получился большой праздник.
Караван сонячних бардів влаштував у Нікополі аж два концерти. Один під відкритим небом у сквері Визволення в старій частині міста. Тут же проходив ярмарок народних майстрів, де були представлені товари на будь-який смак. Іграшки, біжутерія, зроблені вручну. Майстри лозоплетіння виставили свої роботи. Не обійшлось без вже традиційного на ярмарку меду. Цей захід барди розбавили своїми позитивними піснями, а продовжили концерт в колишньому кінотеатрі «Скіф». Основне бажання бардів – донести до людей, що треба жити щасливо.
Основная идея э, позитивными образами, изложенными в песнях, э, разнести идею о том, что жизнь на земле прекрасна, что можно жить на земле, э, создавать э, свои э, такие уголочки, э, в общем, оазисы такие, дом построить, сад посадить, детей вырастить. Ну, это общеизвестные, ну, идеи, общечеловеческие, да.
Вхід на концерт був безкоштовним, лише по його закінченні барди пройшлися зі скринькою по залу і кожен кинув туди стільки грошей, скільки вважав за потрібне. Саме за ці кошти вони і подорожують по світу, де розповсюджують свої секрети щастя.